Друзі, сьогодні при бронюванні турів найчастіше питання, а чи можна буде від нього відмовитися, якщо, не дай Боже, що. Особливо це питання актуальне при ранньому бронюванні, коли іноді до вильоту залишається три місяці або навіть шість місяців, якщо, наприклад, ми бронюємо з лютого на вересень. І особливо за останні чотири роки ми дуже боїмося таких довгострокових рішень, і нам хочеться мати якісь гарантії того, що тур можна буде відмінити, а гроші не втратити. Звичайно, тур можна відмінити, анулювати завжди. І все залежить від правил конкретного туроператора, а туроператорів у нас дуже багато. І у кожного свої правила роботи, бронювання, ануляції турів. Тут, мабуть, можна провести паралелі з банками, бо ми знаємо, у кожного банку є свої тарифи, кредити, кредитні плани, правила, угоди. І якщо, наприклад, у нас кредит Приватбанку, то що ми будемо робити? Ми підемо вивчати договір Приватбанку, а не Монобанку. Така ж історія і з ануляцією турів. Але головне, що це зробити можливо, лише пам'ятайте одне. Туристичні послуги, тур – це угода, це завжди угода. І в цій угоді є три сторони. Це турист, тобто ви, турагент, тобто ми, і якийсь туроператор. А угода – це права та обов'язки кожної сторони. І одностороння відмова від угоди неможлива, тому розглянемо різні види ануляції. Почнемо, звичайно, з ануляції за ініціативою туристів, тобто вас. Ануляція туру з вашої ініціативи можлива з будь-якої причини. У вас в житті може трапитися будь-що. Найчастіші випадки – це, звичайно, хвороба, не безпосередньо тих, хто подорожує, або членів їх родини. Зараз можливо таке поняття, як не пропус-, не пропустили через державний кордон України. Вас могли не, не відпустити з роботи. Наприклад, якщо летить військовий, йому можуть не підписати наказ чи рапорт про відпустку. Або навіть в нас нещодавно був випадок, коли людей притягли до кримінальної відповідальності. Тобто причин для відмови від туру за ініціативою туристу може, туриста може бути дуже багато. В першу чергу, що вам потрібно зробити? У вас є турагент, і вам потрібно зв'язатися з ним та взагалі повідомити про ці обставини. В цьому випадку турагент розкаже вам про правила відмови від туру згідно діючих правил та договору з туроператором.
Або ж іноді навіть те, що прописано в договорі, загальні строки, вони можуть не діяти, бо не забуваємо, що в турах є дельки, в турах є декілька суб'єктів, це турагенти, туроператори, готелі, авіакомпанії. І уявіть, в кожного з цього, з цих суб'єктів є свої правила відмови від туру. Тому ми, як правило, коли стоїть питання відмови від туру, пишемо запит на це туроператору або в готель, або до авіакомпанії і повідомляємо вам умови ануляції. Існують штрафи. Власне кажучи, штрафи – це те, чого бояться туристи при відмові від туру. І, як правило, такі строки. При ранньому бронюванні я б ануляції туру зі штрафами не боялася, тому що в більшості випадків туроператори мають дуже лояльні умови щодо ануляції турів. Якщо до туру залишається більше двадцяти одного дня, а іноді більше тридцяти днів, то тур може бути анульований повністю без штрафів і вам всі грошові кошти повернуться. Якщо до туру залишається менше двадцяти одного дня, там вже вмикаються певні штрафи і їх розмір росте пропорційно кількості днів, пропорційно зменшенню кількості днів, яка залишається до туру. Але що я хочу сказати, насправді кожний випадок індивідуальний, тому заздалегідь не панікуйте, не лякайте себе, не відмовляйтеся від туру, тому що раннє бронювання – це класна можливість взяти вигідний тур в той готель, який вам хочеться. Тому що навіть були випадки, коли до туру залишається, наприклад, три дні, ми домовлялися, пояснювали ситуацію, надавали певні документи і туристам повертали або все, або якусь частину грошей. Також, друзі, є таке поняття, як страховка від невиїзду. Детальніше про це явище я вам розповім в наступних відео, але хочу вас закликати, якщо вона є в пакеті, в турі, будь ласка, не відмовляйтеся від неї, тому що це запорука того, що ви не втратите свої гроші, вам компенсують або вартість туру, або, наприклад, нещодавно в нас був випадок, туристи летіли з Кишинева в Єгипет і в них затримали рейс на шість годин. І страховка від невиїзду допомогла, їм повернули близько семи тисяч гривень компенсації. Тобто вона навіть і тут працює. Тому від страховки від невиїзду не відмовляємося, бо це класно, коли вона є. До речі, друзі, штрафи – це нормальне, звичайне явище в нашому житті, і вони стосуються абсолютно різних угод. Наприклад, я впевнена, кожен з вас бронював на готелі на букінгу або на інших сервісах. Ви купували квитки на нашому, в нашому додатку Укрзалізниці, ви бронювали квитки на автобуси, і в цих сервісах також є поняття відміни зі штрафом. Це все бізнес для певних суб'єктів, і нічого ми з цим не зробимо. Вони будуть захищати в першу чергу свої інтереси і ніколи не потягнуть свій бізнес в мінус. Також важлива умова щодо ануляції турів. Якщо ми беремо гарячий тур, наприклад, То там буде стовідсотковий штраф, саме тому ваші агенти просять відразу стовідсоткову передплату, тому що, як правило, при гарячих турах до вильоту залишається всього-навсього два-три дні. Також масово завжди, ну, в дев'яноста п'яти відсотках випадків тури, які припадають на такі гарячі періоди, як Новий рік, наприклад, і неважливо, коли ви їх забронювали, вони будуть завжди зі стовідсотковим штрафом. Тому що це високий період і дуже великий попит і на готелі, і на авіаквитки, і на різні тури. Невеличкий лайфхак. Що ж робити, якщо у вас до вильоту залишається, наприклад, три дні, у вас щось, не дай Боже, трапилось, ви не можете летіти, а туроператор повідомив, що штраф у вас вже сто відсотків. Для того, щоб запобігти таким втратам, краще перепродати ваш тур як відмовний іншим туристам. Ви його перепродасте стовідсотково трохи дешевше, але це гарантія того, що більша частина коштів вам повернеться і ви будете задоволені. В даному випадку відбувається просто заміна туристів в турі. Це набагато краще та вигідніше буде для вас. І також, друзі, мене часто питають, що ж робити, якщо, наприклад, вам відмовили в видачі візі в певну країну, або вас не прос-, не пропустили на державному кордоні. Якось нещодавно було, коли масово перестали пускати багатодітних батьків або інвалідів там третьої групи. На жаль, туроператорів готелів це все не обходить, і це також штраф. В даному випадку продавати лише тур як відмовний, саме тому я рекомендую летіти, їхати в місто вильоту за два, за три дні до вильоту, щоб у вас оцей був запас часу. Далі в нас ануляція туру з ініціативи туроператора. В принципі, таких випадків я не пам'ятаю, що просто так без вказівки причин туроператор анулював тур. Таке трапляється більше, коли, наприклад, туроператор коригує політну програму, наприклад, в кінці сезону часто вони вже розуміють, що не заповнюють всі чартерні рейси на кожний день, і вони тоді якось коригують, оптимізують політну програму на, на певний день рейси, які скасовуються, і ці люди пересаджуються на інші дні. І в даному випадку вам пропонується перенести без доплат абсолютно тур на інші дати. Ви можете погодитись, можете не погоджуватися, бо згідно законодавства України дати туру – це одна з головних суттєвих умов договору. І якщо вони вас не влаштовують, ви маєте право відмовитися і з повним поверненням грошових коштів. Більше випадків стосовно ануляції туру з ініціативи туроператора я не пам'ятаю. Хіба що форс-мажори, як, наприклад, була пандемія, потім повномасштабне вторгнення. Просто в ці періоди потрібно було вирішити юридичну долю турів, і туроператори їх анулювали самостійно. Велика порада, щоб не трапилося в таких випадках, не, не квапимося, не біжимо анулювати тур. Нехай туроператор анулює цей тур самостійно. Інакше може бути таке, що ви цей тур анулюєте, так, в країні, наприклад, Повністю логічно, що ви тур анулювали, але недобросовісний туроператор може це подати як ануляцію туру за вашим бажанням, за вашою ініціативою, і буде штраф. Що стосується ануляції туру з ініціативи турагентів, тобто нас, я взагалі таких випадків не пам'ятаю, тому що ми в даних відносинах є посередником, представником туроператора та туриста між ними, і ми просто некомпетентні приймати якісь рішення щодо долі туру. Тобто ми слухаємо вказівки туристів і дізнаємося у туроператора правила відмови від туру. Саме тому я завжди прошу, щоб ви все прописали. Наприклад, ануляція туру має бути бажано викладена письмово, бо існують ситуації різні, ви знаєте, люди різні, і якщо хтось відмовився від своїх слов, то буде виглядати так, наче турагент за власною ініціативою просто відмовився від туру, а в цьому випадку що він буде нести за це відповідальність. Я вас закликаю не боятися штрафів, не боятися ануляції туру, не боятися раннього бронювання, тому що раннє бронювання – гарна річ, бо гарні ціни, в доступі ще є практично всі готелі. Ви можете за вигідну ціну взяти більшу кількість днів відпочинку, ви можете взяти той готель, який, наприклад, в сезон буде для вас дуже дорогим. Тобто це шанс організувати собі класний відпочинок. І насправді, з досвіду, ануляції туру, ануляції турів одиниці. Тобто це не таке масове явище, як люди собі малюють або лякають себе цим. Так, трапляються форс-мажори, ми знаємо, що таке буває, <laughs> особливо останні чотири роки. Тому о, це така річ, на яку ми вплинути не можемо. Єдине, що я можу сказати, що гроші за тури в даному випадку не згорають, вони депонуються, і ми потім з такими турами розбираємося вже після того, як ці форс-мажори зникнуть, припинять свою дію. Крім того, навіть при ануляції туру перед початком туру, як я вам казала вище, завжди є можливість в індивідуальному порядку щось вирішити з туроператором або з готелем. І це залежить також від того, з ким ви працюєте, бо є колеги в мене, є турагенти, в яких дуже гарні стосунки з туроператорами, з готелями. Вони можуть мати певний статус цих суб'єктів, і це впливає на такі правовідносини, як ануляція туру. Дуже часто, наприклад, якщо у турагента гарний план продаж у туроператора, туроператор піде на зустріч і анулює тур з меншими втратами. Крім того, з гарним професіоналом, тревел-спеціалістом у вас є можливість просто обрати гарного туроператора з чудовими умовами ануляції. Для цього ми перебираємо різні, різні варіанти, і якщо вам щось не підходить, ми просто можемо змінити цього туроператора на іншого з іншими умовами ануляції туру.
А також ще важлива умова, є різні тарифи на тури. Зараз це дуже часте явище. Наприклад, є тур дешевший, але там умова сто відсотків оплата і більші штрафи, але загалом тур дешевший. Якщо у вас сто відсотків коштів на руках, ви можете це, їх сплатити, то ви можете так зробити і зекономити на цьому. А є тури дорожчі, але там можлива часткова оплата і менший штраф. Тобто ви завжди можете обирати. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати про ануляцію турів. Я буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях поділитеся власним досвідом, чи були у вас ануляції турів, як ви вийшли з цієї ситуації, злякало вас це, чи просто дало додаткових знань, і ви навпаки знаєте, як вести себе в майбутньому. Дуже дякую за увагу. На цьому в мене все. До нових зустрічей вже зовсім скоро з іншими темами.